Файно, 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 файно виглядаєш ти, виглядаєш.
Друзі, усім величезний привіт! Я знаходжусь у Вінниці, стою біля торгівельного центру Мегамол, і це, як завжди, означає, що ви потрапляєте у новий шопінг-влог. Сьогодні будемо роздивлятись теплі речі, верхній одяг, потроху збирати повні луки. Тож я по традиції запрошую вас пробігти зі мною по магазинчику. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І як завжди, go! Ну що, я вже в примірочній одного з моїх улюблених українських брендів One by One. Є тут дві дуже класні куртки, дівчата, і е, нереальний теплий костюм. Теплі костюми потрібні зараз усім, тому починаємо. Це така куртка-жакет. Вона оливкового дуже приємного кольору, має ось такий пасок із шкірозаміннику чорний. Вона по-справжньому зимова. Це навіть не середня щільність, коштує чотири чотириста, розмір М, самий маленький, який був. Приміряємо. Чат, ви не уявляєте, наскільки це тепла куртка, жакет. Знаєте, це не просто якась незрозуміла покупка на <laughs> холодний час, тому що в інстаграмі все завалено ось цими жакетами. І я в минулому році собі купила щось схоже і обіцяли, що там мінус двадцять, а насправді це була тонесенька курточка, то це зовсім не про це. Це нереально теплий пуховик, але на мене трошечки великий у розмірі М, на жаль. Кишеньки тут ось такі, класно все фіксується на талії, гарний такий достойний пасок і просто надзвичайно крутий колір. Ем, хакі, але матове. Дуже гарно це виглядає, насправді. Е, класно, буде дуже з якимись легінсами, підкреслить вашу талію. В принципі, чудовий, просто чудовий. Обожнюю One by One за те, що в них дійсно теплі речі, і пальто в них нереально якісні, пам'ятаєте, я вам показувала. І так само ось ця куртка, дівчат, не виключення. Хотілося б в своєму розмірі вам показати, щоб ось тут все це не збиралось, але думаю, що і так вам буде зрозуміло, що дійсно дуже якісний пуховик. Якщо ви шукали щось таке, ось можете звернути на нього свою увагу. Просто тут на кнопки застібається. В принципі, ось так навіть можна закритись. Дуже класний, <laughs> нереально сподобався. Молодці One by One, просто супер. Далі ось така куртка чорна, базового кольору на колісці, на кнопках, на блискавці, захищене повністю горло, і ще навіть є каптур, дівчата, і вона ще й тепла. Спитала в консультантів, сказали, що всередині холософт, це замінник пуху, і він дуже-дуже довговічний. Тому і <laughs> настільки теплі ці курточки.
Ціна такої куртки три сімсот, вона легенька, але надзвичайно тепла. І як для мене це взагалі ідеально. І куліска, подивіться, ось такі нібито накладні кишеньки, але вони з такої дуже тоненької тканини, щоб не було великого навантаження, то навіть і це дуже серйозно придумали. Каптур ось тут знімається, куртка нереальна. Це розмір S. Дійсно тепла. Давайте одягну каптур, подивитися, як з ним. Ось таким чином, дівчат, виглядає каптур, тобто можна тут е, з усіх сторін просто себе сховати. А дівчатка просили, які не носять шапки, щоб обов'язково показували, як виглядає каптур. Ось таким чином. Взагалі чудові варіанти. І перший, і другий, дівчат, це реально теплі е, речі. Можете сміливо замовляти онлайн, ви залишитесь задоволеними, якщо немає змоги приміряти, в них є свій інстаграм-магазинчик, ви ж знаєте, і там ви можете зробити замовлення, тільки щось в них там було з аккаунтом, їх тіньовий бан, я знаю, відправляли, то в них є якась резервна сторінка у бренду One by One. Можете подивитись у них в інстаграмі, ну я, звісно ж, залишу посилання. А далі приміряємо теплий костюм. Ось так виглядає е, костюм. Дивіться, це такі широкі штані, е, теплий прям костюмчик. Ось така в нього виділка. І тут просто фантастичний склад. Дивіться, штані коштують тисячу п'ятсот дев'яносто. І ось такий кардиганчик. Подивіться на ці гудзики. Теж коштує тисячу вісімсот дев'яносто, до нього ще є пасок. Подивіться, навіть всередині додатковий гудзик. І склад, дівчат, вісімсот відсотків котон, двадцять відсотків акрил. Буду приміряти у розмірі ікс ес ес. Ох, дівчат, цей костюм – це просто щось а, нереальне. Подивіться самі. Єдине, що трохи по довжині. А, бачите, критично прям мені якийсь сантиметр-два потрібно буде все одно зрізати. Але там просто шов, тому це можна зробити. Це не такі костюми, які не можна підрізати. В минулому році в мене був від... повітряна тривога, дівчат. Я біжу, дуже гарний костюм. Бачите, присіла на чашку кави, дивіться, просто <laughs> навпроти торгівельного центру. Ось так от люди усі стоять на вулиці, хто не може спускатись в укриття, напевно, такі самі, як я, тому що я починаю задихатися, вам колись це розповідала. Тож, дівчата, неочікувана чашка капучино, звичайно, повернусь, хоча в мене є час тільки до четвертої години, тому що на четверту заняття в моєї дитини. Але я постараюсь все ж таки дозняти це відео. Скориставшись моментом, чашка капучино і моя порада традиційна, як завжди, за чашечкою кави, буде зараз. Розумію, що ви вже не можете дочекатись відео про волосся. Постійно пишуть мені дівчата: Іва, ну розкрийте секрет, що ж там за маска така класна. Показую вам, дівчат, цю маску. Вона Від бренду Данколі Argan Oil. Ось така червоненька масочка. Я, я її купувала у магазині професійного догляду за волоссям, і тоді вона коштувала чотириста п'ятдесят гривень. Зараз я подивилася, що вона коштує вже шістсот гривень на мейкапі, але це єдине місце, де я взагалі її змогла знайти. Можливо, ще є на якихось інших сайтах, я про це не знаю. Дівчата, маска вартує кожної копійки, вона нереально пахне, вона дуже в'язка така, нічого не тече вам по шиї, що я ненавиджу в дешевих масках для волосся, і вона просто нереально розгладжує волосся, воно блищить, воно наповнене, його стає нібито більше по відчуттям, тому що в мене не фарбоване волосся, воно тоненьке і воно нереально сильно плутається. І мені постійно потрібно шукати усі можливі методи, зробити його більш щільним. Ця маска робить абсолютно все те, що мені потрібно, обожнюю її <laughs> просто всім серцем тепер, тому, дівчата, зверніть на неї увагу, тому що вона дійсно бомбезна. Але це далеко не всі засоби, які я познаходила буквально тут за два-три тижні. У мене дуже багато крутих знахідок, тому все ж таки дочекайтесь відео про волосся. Вчора, дівчат, розмовляю з чоловіком, і він мені розповідає, що в нас вдома в Києві світло дають там буквально на пару годин, тобто більше десяти годин немає світла, і продукти портяться, і взагалі реально дуже важко. І я постійно думаю про те, що ми хоча б з вами молоді, у нас є хоча б якісь кошти там купити ті самі батарейки, купити якісь ліхтарі, ну якось це все вирішувати. А от як себе почувають люди похилого віку, там старенькі дідусі, бабусі, десь в селах, де дуже далеко не наїздишся, де їм брати ті самі свічки, ліхтарі, батарейки, як взагалі отопити ці хати. Я не уявляю, як вони справляються, чесно кажучи, з усім цим. І взагалі ще навіть снігу немає, а ситуація вже настільки важка. Хто дивиться мене з інших країн, не знає, ми буквально сидимо без світла, особливо Київська область. Київ, там по графіку світло дається. Все завдяки рашистам. Вони бомбили наші станції, і тепер е, дуже велика кількість людей із маленькими дітьми, і стареньких похилого віку просто сидять без світла ось так от по десять годин. Такі реалії нашого життя тепер. Так, я на вулиці дуже змерзла, зайшла всередину. Подивіться, що я тут побачила. А ну, дівчатка мої п'ятдесят плюс, хто фанатів по Тото Кутуньо? <laughs> Пластинка. Вернулась я вже в примірочній магазину «Resort» і тут знайшла море трендових речей, саме таких, яких я залишаю у актуальному натхнення. Це дуже важливо, актуально. В мене в інстаграмі обов'язково підписуйтесь, там море прикладів, що з чим носити і взагалі класні ідеї для натхнення. Дивіться, що будемо зараз приміряти. Ось такі карго денім, це називаються джинси.
Дуже гарного кольору, просто щаслива, що їх тут побачила, ще й маленький розмір, тисяча двісті гривень. Буду їх приміряти з ось цими найтрендовішими ужиками, угами, вони вже є у Reserved. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, вони саме ось цієї трендової висоти, яка має бути. Це тридцять шостий розмір. Ще знаю, що уги є у Л Ц Вайкікі у чорному і сірому кольорі, тому, може, зайду ще там вам покажу. І у House, дівчата, теж вже є. Ну, я думаю, що перший варіант такого о, зручного аутфіту буде зі светром шоколадного кольору. Шоколадний є мікротрендом цього сезону. Так, дівчат, подивіться, який в нас вийшов стильний аутфіт. Хто на мене підписаний в інстаграмі, зараз одразу все зрозуміє, тому що буквально на днях викладала карго денім з ось цими угами. Уявіть, що джинси в тридцять четвертому розмірі нарешті сидять так, як потрібно. Зазвичай в Reserved на мене абсолютно усі джинси великі, але ці просто бомба. Трохи вони задовгі, але коли надягаєш уги, дуже подобається, що вони ось так трошечки збираються внизу. Ось так, дівчат, відійду подалі, щоб вам краще було видно. Ну, нереально стильний, зручний аутфіт. Светрик коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дуже приємний. Ось так його трошечки підвернула, приємний ось цей шоколадний колір. Мені дуже він до вподоби, але більш за все мені до вподоби ось ці джинси і ці уги. Вони ідеально по розміру, дівчат. Я ношу тридцять п'ятий, це тридцять шостий, і вони просто бомбезні. Чудові, замовляйте спокійно на сайті. Ну, настільки в них класний колір, і вони так якісно зроблені. Ось це суперова знахідка. Карго денім, як бачите, не дуже високої посадки, але вони класно сидять на фігурці. Мені дуже сподобався цей аутфіт. Ви, звичайно, пишіть у коментарях, як вам. Але тут абсолютно зібрані усі <laughs> тренди цього сезону. Мені дуже прям сподобалось. Тепер трошки змінимо наш аутфіт. Джинси залишимо ті самі, додамо ось таку кофтинку, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, колір електрик. І нарешті приміряю ось ці чоботи червоні, дуже давно їх хочу приміряти. І їх ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тридцять шостий розмір. Трохи сексуальності заходить у чат. Ось такий лонгслівчик, подивіться, який у нього декоративний шов, і ціна просто супер. Склад тут натуральний. Подивіться, ті самі джинси, трохи змінили взуття. І ось такий у нас виходить лук. Мені здається, супер.
Дуже по-фешоністськи, я б так сказала. І ще можна сюди додати червону куртку. Я її теж взяла, дівчат. Давайте накинемо, подивимося, що вийде. Ось така червона куртка. Коштує тисячу шістсот гривень. І все разом буде виглядати ось так. Подалі трошки відійду, поближче. Нереально стильно. Черевики надзручні. Дівчат, вони нереально зручні. Чекаємо знижок і будемо брати їх дешевше. Дуже подобаються вони мені, я вже про це казала і не один раз. І ось так із цією курткою виходить дуже крутий лук. Обов'язково напишіть мені в коментах, як вам. Джинси сидять просто неймовірно. Вперше таке в мене в магазині RESERVED. І на підборах теж довжина, дивіться, яка класна, не потрібно нічого змінювати. Нагадую, що мій зріст метр шістдесят чотири. Хто не знає, я середнього зросту, не дуже висока. Немає у цієї куртки ніякої затяжки внизу, просто блискавка і каптур. Давайте одягну так. У застібнутому варіанті цей лук буде виглядати якось ось так. Ем, куртка середньої щільності, не можу назвати її дуже теплою. Думаю, що до мінус п'яти, напевно, дівчат, не більше. Все ж таки, мені здається, що вона затоненька. Є тут блискавка е, у кишеньках. В принципі, горло тут можна затягнути собі, але все одно, як на мене, ну, недовго ми ще з вами <laughs> зможемо її поносити, так, щоб скласти якийсь аутфіт. Ось так, можливо. Але по теплоті, ну, об'єктивно, вона дуже так середньо наповнена. Ще зараз в RESERVED з'явились ось такі сорочки із деніму, з ось такими гудзиками. Ціна тисяча шістсот гривень. Взяла тридцять шостий розмір, не самий маленький. В принципі, сорочки з деніму актуальні завжди, тому дуже хочу приміряти. Ось така сорочка, дівчата. Слухайте, скажу одразу, що на високих дівчат не підійде. Дивіться, тридцять восьмий розмір, як сидить мені по рукаву. Тобто високим дівчатам не світить довгий рукав. Подобається, що по кольору вона трохи відрізняється від е, оцих джинс. Я люблю, коли тотал-луки із деніму мають різні відтінки деніму. Не дуже люблю, коли це прям однакові якісь е, кольори. Мені здається, що так це виглядає більш цікаво. Ну, ви, звичайно, можете писати свою думку в коментарях, можливо, вам подобається якось по-іншому. Класна сорочка, але ось момент із цим рукавчиком трошечки не зрозуміла. Дівчат, я вже не поверталась у One by One, хоча там ще було багато класних речей, які можна було б вам показати.
Хочу сказати стосовно того в'язаного костюму, він бомбічний. В минулому році я брала у бренду One by One чорно-білий, і якщо б я так часто його не носила, то, можливо, я б ще й у цьому році його поносила. Але я його просто зносила вщент, а потім ще й події в нашій країні. Він, е, він зі мною поїхав по усім укриттям, і я його просто добила там, тому що в мене був тільки той костюм і якась тепла кофта, і одні штани. Я ось так тікала з Києву. Якість у бренду One by One цих костюмів просто нереальна, тому якщо вам сподобався, він ще є у них у нюдовому кольорі, теж надзвичайно гарний, трошки романтичний, і дуже класно він ще й виглядав без паску, але не встигла вам показати. Тому якщо вам сподобався, дівчата, візьміть собі, тому що якість там якась нереальна. Стосовно RESERVED, в принципі, теж сьогодні дуже порадували трендові гарячі е, новинки, е, реально на часі, те, що я обожнюю. Тому по-швиденькому <laughs> хотіла вам вже показати. І думаю, дівчат, будемо рухатись далі. В принципі, усі речі, які я вам показала, дуже сподобались. Питання, напевно, тільки до курточки. Все ж таки, вона не дуже сильно тепла, хотілося б щось більш тепле і якісне, тому як для якоїсь візуальної картинки, так, але от на холодну дуже погоду, напевно, не підійде. Ну що, йдемо далі. Так, заходжу в House. Просили приміряти шоколадну куртку, я так зрозуміла, що це саме ось ця. Добре, візьму в примірочну. А, ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, що поприходило багато речей. Дуже цікавий светр, що побачила ось цей. Так само візьму його з собою, тому що він прям, ну, top of the top. Дуже багато прийшло худі, светрів. Ось такий, дуже приємний. Коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке біле е, худі на флісі. Давайте подивимось, скільки коштує. Теж тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Воно не зовсім біле, трошки е, уходить в молочний колір. Ось ці сукні я взагалі не розумію. Таке враження, що вони розвалюються в руках. Зовсім не подобається мені. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, хто це буде купувати. Просто якийсь жах. Так, ну що, <laughs> я вже в примірочній набрала море речей. Люди трохи голосно розмовляють, вибачаюсь, нічого з цим зробити не можу. Приміряю ось такі брюки із шкірозаміннику чорного кольору. Ціна в них тисяча двісті гривень. До них хочу приміряти ось цей сірий светр такого благородного кольору. Він подовжений, має два розрізи понизу, коштує так само тисяча двісті дев'яносто дев'ять. І ось ці трендові уги вже всі дуже відрізняються вони по ціні, дівчата. Вони тут коштують Значно дешевше, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але хочу сказати одразу, що в RESERVED платформа набагато вища. Був тільки тридцять восьмий розмір, вже навіть тридцять сьомого немає. У мене там примірочні стільки речей, що я <laughs> спробую швидко розповісти вам тут. Ось такі подовжені светри зараз є дуже актуальними і на дівчатах середнього зросту, не тільки на високих дівчатах, тому можете спокійно таке носити не як <laughs> светр там сукню, а реально ось так от як светр це виглядає дуже так по-японськи, мені дуже до вподоби. В принципі, штани сидять теж непогано, як на мене, дуже стильний такий аутфіт. Горло чудово захищене. Єдине, що це акрил, це єдиний такий нюанс, а так, в принципі, мені дуже до вподоби. Чим відрізняються уги в House? Тим, що і наповнення усередині набагато менше, дівчата. Все ж таки уги з RESERVED більш якісні, більш теплі, тому і така різниця в ціні. А так, в принципі, чудовий светр і дуже класні штани. У розмірі S вони трошки широкі, те, що я дуже люблю у штанях із шкірозамінників, тому до них взагалі ніяких питань. Як вам ось такий оверсайз <laughs> лук? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Міряю ще один светрик, він теж сірий, але більш світлий і має ось такі вкраплення. Коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж з об'ємним таким воротом. Мені дуже сподобалась ось ця нитка взагалі. Настільки це мило, дуже по-дівочому, і блідо-жовтий, блідо-рожевий. На камері, здається, якимось більш багряним. Це такий блідо-блідо-рожевий. Дуже прикольний светр. Другий варіант ось такий. Як бачите, він набагато коротший, ніж попередній, але ось ця нитка, вона якось дуже освіжає вашу зовнішність. Склад, ну, так само залишає бажати кращого, але горло дуже класно теж захищено. І дуже сподобався він мені візуально, він дуже стильний, такий теплий, комфортний. Тисяча гривень виходить. Ну, в принципі, дівчат, може і придбала б, тому що дуже подобається, як він виглядає, в принципі, із штанами, із шкірозамінників. І е, комфортно, тепло взимку. Я в минулому році придбала в House такий червоний светр у рожеву смужку і проносила його <laughs> чудово. І в цьому році він виглядає класно, хоча склад у нього був повністю акрил. Тому і цей светрик мені теж дуже до вподоби. Збоку, бачите, він теж має розріз. Ну, реально дуже стильний светр. Ось так вам ще поближче покажу, але тут занадто темно, зараз же ж всі економлять освітлення. Дівчата, я вже вийшла прямо сюди, хоча я бачу, що тут кольори, ну, передаються не супер, скажімо так. Слухайте, бомбезний светр, цей лижник виглядає просто нереально круто. Взяла його у великому розмірі ем ель, і він дуже приємний до тіла, можна навіть так його носити.
<laughs> на ваш бюст. І все. Єдине, що в нього немає горловини, але він виглядає дуже стильно, дуже у тренді. Я вам показувала светр скроп, дуже класний, який можна було придбати на знижках. Це приблиз-, це приблизно якась така сама історія, мені дуже до вподоби. У цьому розмірі він, бачите, якої мені довжини, але нереально стильно. От погодьтесь, дівчат, напишіть мені в коментарях, як вам, тому що мені прям нереально він сподобався. Класне поєднання кольорів, і нібито дуже по-зимовому, але насправді дуже-дуже стильно. І от я в житті ношу ікс ес ес, цей светр ем ель просто ідеально, мені здається, у цьому розмірі. Що, дівчата, тепер наостанок дві куртки, як і обіцяла, шоколадного кольору. Взяла дві, тому що не знаю, про яку мене попросили. Так, дивіться, дівчат, ось ця курточка виглядає ось таким чином. Я її просто ось так підгорнула, вона на ось такій е, резинці. Ось тут на кнопках. В принципі, і горло в неї класно фіксується. І ціна приємна, тисяча чотириста гривень, як на мене, це зовсім небагато. І є тут ще в неї і каптур. Можна закутати себе просто повністю і зробити з нею і коротку, і ось так її носити. Перший варіант ось такий, зараз ще покажу другий варіант. Ось такий, дівчат. Куртка всередині на утепленні, і взагалі вона більш щільна, ніж минула, а коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я взяла її у розмірі М, тому що мені візуально так здалося, що у розмірі S вона буде, ну, не дуже об'ємна. А я все ж таки люблю, коли верх більш таки об'ємний. Набігло багато людей. Дивіться, ось так виглядає курточка. Вона тепла, в принципі, горло можна до самого кінця підняти. Тут просто ось так кнопка і кишеньки, і підкладка в кишеньках така, звичайна, нічого такого. В принципі, вона всередині, думаю, буде дуже теплою. Інших ніяких шоколадних варіантів я тут не побачила, можливо, ще є якісь, не знаю, дівчат. Ось ця сподобалась більше, чесно кажучи, ніж ось ця по своїй щільності, просто більш якісна і більш тепла. А ціна, в принципі, <laughs> не дуже сильно відрізняється, тому все ж таки, мені здається, краще взяти ось таку. Ну що, дівчат, це все, що я встигаю вам сьогодні відзняти, тому що просто ні хвилиночки не маю більше вільного часу, на жаль. Наступне відео буде з категорії секонд-хенд, тому що вже всі питають, просять, Іва, ну коли-коли. Якраз буде завіс, і це класна можливість знайти щось прикольне для вас, подивитись, що там взагалі <laughs> зараз є, цікавенького, трендового. Ну і все, дівчат, не забувайте ставити лайк, пишіть, що сподобалось вам найбільше. Все ж таки щаслива, що це відео все ж таки сталося. Тому підтримайте, будь ласка, обов'язково лайком, це дуже важливо, коментарем. Ну і, як завжди, дівчат, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.
До речі, дівчата, уги в рудому кольорі так само є в House, але у тренді такий більш блідий рудий, ось саме такий, як в Reserved. Ось ці занадто руді. Що ви думаєте, я вилетіла і термінова евакуація знову. О, в нас сьогодні день, так? Всі біжать, дівчат, все, пока.
Найкращий допінг. Шопінг!